Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Прогнилі доски стали причиною смерті трьохрічної дівчинки. Дитина сама гуляла подвір'ям лікарні, стала на перекриття пожежного резервуару і провалилася. У цій ситуації розбирався «Народний контроль». Молода сім'я Антоновичів живе у селі Людище на Шумщині. Родина дівчинки з журналістами спілкуватися не забажала, а от сусіди убитого горем подружжя не можуть повірити у те, що сталося. Кажуть, Мар'янка була хорошою, спокійною дитиною.
Пам'ятаю, нормальна дитина, то що, тон плакав, я цілий на роботі, я аж дихати самому важко. І важко взагалі уявити, що була дитина і нема дитини. У мене два хлопці є, вони старші трохи гралися, і них ще ж хлопчик старший є за Мар'янку. То все ж разом, все ж на очах діти ж росли.
Того трагічного дня батьки разом з донечкою поїхали до районної лікарні зробити необхідні довідки для садочка.
Приїхали з населеного пункту Шумського району мама, тато і донька, трьохрічна дитина в лікарню. Ну, та як дитина почала капризничати, батько її вивів на вулицю. Каже, постій, я зараз вийду, бо сам пішов в реєстратуру оформляти відповідні документи, вийшов на вулицю, її нема.
Дитина там була сама, а де тато був, вони, за словами наших педіатрів, вони вроді би приїхали на медогляд.
Те, що дитина провалилася у підземне водосховище, побачили пацієнти лікарні. Одразу почали кликати на допомогу, однак дівчинку не встигли врятувати.
Прибувши на місце, рятувальники встановили, що дитина впала в пожежну водойму. Були здійснені заходи щодо підняття дитини на поверхню та передачі її бригаді швидкої медичної допомоги.
Наразі слідчі встановлюють, чому дитина довший час перебувала сама. Окрім того, перевіряють, чому водосховище не було загороджене.
Вона була накрита, але доски, там буде експертиза проведена, просто доска прогнила і дитина під своєю вагою впала в цей колодязь. Колодязь як невеликий, він по об'єму великий, приблизно 50 тонн води, глибина 1,5 метра.
За такі об'єкти у лікарні відповідає завгосп. Журналістам «Народного контролю» знайти його у медзакладі не вдалося. Лікарі ж ситуацію коментують неоднозначно.
У нас є людина, яка відповідає за протипожежну безпеку, за протипожежну безпеку і відповідає за умови праці, ну, скажімо, за безпечні умови праці. Звичайно, що такі люди є, наказами, все.
Люк, на якому провалилася трьохрічна Мар'янка, одразу ж накрили свіжими дошками. Однак поблизу водосховища розташований ще один у занедбаному стані. Окрім того, на території лікарні ми знайшли ще 12 колодязів трьохметрової глибини, теж без належних покришок.
Вони не мали би бути гнилі, але ну, якщо вони прогнили, я не можу. Звичайно, що накривалося воно дошками хорошими.
Правоохоронці запевняють, працівники, які мали б слідкувати, щоб люки були закриті, також понесуть відповідальність за нещасний випадок.
Зараз проводиться перевірка медичного закладу, Встановити, як охоронялося, які були заходи для того, чи був колодязь накритий, хто відповідає.
У лікарні журналістів «Народного контролю» запевнили, протягом тижня усі колодязі та ще одне водосховище закриють. Обіцянку дотримали: уже на наступний день на усіх 14 колодязях нові дерев'яні перекриття. Народний контроль також простежить, аби винні у безгосподарності, яка призвела до нещасного випадку, були покарані. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, «Народний контроль».
Звертайтеся до «Народного контролю». Телефонуйте 0800 502 945.